Вітання, шановні, це канал МальЗахар Беркут і чергове відео про новий сезон двадцять двадцять чотири. Ми вже розглянули нові предмети, які в ньому вводяться, тож прийшов час подивитися, власне, що змінилося на самій мапі, на Summoner's Rift. Це тестовий сервер, але я підозрюю, що змін, які дійдуть до нас на live, не буде так багато, вже текстури перероблювати навряд чи хтось буде. Так що давайте е, звернемо увагу, почнемо одразу з мідлейна. І ви вже одразу бачите, що, наприклад, тут є отакий ось гарненький прохід через вежу, тобто тепер вас тут затиснути буде складніше трішечки, іноді бувають оці проблеми, коли ти заходиш в, тут в проміжок між вежею і по тобі дуже легко, наприклад, чимось влучити. Тепер буде трішечки важче, з іншого боку, проте для ворожого лісника буде отакий захід на умовний ганк. Що ще на мідлейні змінилося? Кущі стали трішечки далі. Тепер ви можете поставити, наприклад, вардик тут і будете мати значно більше огляду і значно більше можливостей раніше побачити ворожого лісника. Тут, зрештою, так само все дзеркально, як ви бачите. Тож, е, загалом, і це, в принципі, тенденція на всю е, мапу, яка змінилася, що лейнінг, мені здається, буде тепер важити значно більше і заганкати більшість ліній буде трішечки важче. Тут, в принципі, ті самі речі ми бачимо. Давайте отак вардик поставимо. Той самий прохід до вежі, так само дзеркально, як і тут. Власне, ось це, що змінилося саме на мідлейні. Давайте порухаємося на нижній коридор зі сторони синьої команди. В принципі, нічого не змінилось, той самий кущик, лінія лишилась так само, а ось де пішли інновації, так це ось тут вже на річці. Оцього куща, як ви бачите, вже немає. З'явився центральний кущ, в якому, до речі, можна буде тепер непогано, як нейтральна така зона, тримати vision. Тобто обидві команди плюс-мінус мають рівний доступ до цієї зони, а не так, як раніше, що ось цей кущ, який був раніше біля стіночки, до, до нього набагато простіше було отримати доступ саме червоній стороні. Тепер ніби плюс-мінус рівноцінно. І так само зробили прохід через е, фактично ліс вже ворожий, але отут ганкати буде тепер цікаво. Оцей е, трібуш, він такий, ну, може бути потенційно неприємний. Це важлива зона, яку теж треба буде тримати, власне, е, під контролем червоній команді, ну або синій, якщо ви хочете щось активне робити. Е, змінилася трішечки отут стіночка, в плані, як можна дійти до дракона. Тут е, тепер трішечки інакше це все виглядає. Не знаю, чи краще, чи гірше. Мені здається, що трішечки неприємно для червоної команди, але загалом прохід став ширший, тобто вас теж затиснути буде, ну, не так просто, як було раніше. Відповідно, трішечки змінилася так само зона довкола громпа. Тут бачимо, кущик з'явився. Можна тепер отут так пройти досить просто.
Мені, в принципі, подобається те, що є кращий доступ до таких речей. Ну і, напевно, подивимося, що змінилося на верхній лінії. На верхній лінії плюс-мінус є схожі речі, є е, такий самий оцей кущик посередині, бокові кущі, як бачите, забрали. Тут е, стіночка лишилася плюс-мінус без змін, а ось тут вже, бачите, трішечки інакша ситуація. Хотіли віддзеркалити те, що є для синьої команди, так само для червоної, тому, бачите, отаку достатньо е, велику потужну стіну, яка, власне, не дає так легко вже перескочити через неї. Перефлешити, я думаю, все ще можна. Ага, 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 ага. Ну, напевно, можна то просто. Ну, не знаю, треба потренуватись. Я думаю, що можна. Отут, та, це ми виріжемо. Добре. Загалом всі ці речі лишилися, альков у нас є, кущі тут на місці. Тож, власне, це основні такі зміни, які у нас відбулися саме з текстурами, зі стіночками новими. В самому лісі, як бачите, нічого критичного не сталося. Взагалі тут ніяких змін таких серйозних. Тобто все це у нас довкола оцієї річкової частини мапи фактично що змінилося. Тепер перейдемо, власне, до інновацій, які у нас сталися в, в контексті лісу. І що ви тут бачите? Це Void Кліщі, це новий, власне, Jungle Camp, який у нас з'являється замість першої герольдки. Герольдка тепер буде лише одна, вона буде спавнитися на чотирнадцятій хвилині, а до неї будуть ось такі кліщі, їх всього ви можете отримати шість, тобто на п'ятій хвилині вони спавняться одразу е, три таких, і давайте подивимося, що відбувається. Ми їх починаємо бити, з'являється купа маленьких кліщів, і ось тут важливий момент, як тільки ви першого кліща вбиваєте, на іншому з'являється, на інших з'являється щиточок, і через це мені здається, що деякі лісники, які можуть ці щиточки пробивати, як умовна Рел, наприклад, вони будуть достатньо швидко цих кліщів забирати. Що роблять ці кліщі? Ви бачите, що з'явився у мене такий бафчик Touch of the Void. Важливий момент, цей баф отримує кожен гравець вашої команди, а не лише той лісник, який цей баф, власне, забирає. Це достатньо просто. Ваші автоатаки будуть робити чисту шкоду, damage over time, тобто не одразу з кожною автоатакою, а воно буде тікати по структурам. Чим більше у вас стаків, тим більше у вас шкоди. Бачите, що прямо зараз я маю три стаки, всього може бути шість, тому що, в принципі, спавниться лише шість оцих кліщів. І, відповідно, три стаки мені дають, враховуючи, що Мальзахар рейнджовий герой, дев'ять шкоди кожну секунду протягом чотирьох секунд за автоатаку. Якби я був мілішником, то було б вдвічі більше шкоди, було б вісімнадцять. Що ще цікавого, на п'яти стаках, якщо ви вбиваєте п'ятьох кліщів з шістьох, ви так само призиваєте, прикликаєте оцих маленьких, там були лічинки такі, якщо ви побачили, малесенькі, вони одна з вами буде, якщо у вас п'ять стаків. Якщо у вас шість стаків, з вами буде е, дві личинки з'являтися, як тільки ви будете автоатакувати е, якусь вежу. Шкода, ну давайте я спробую вам показати, ось тисну.
Оп. Бачите, ось пішла шкода, не дуже багато, як ви можете побачити, але вона чиста. Вона чиста, це важливий момент, тому що вона не, ніяк не реагує на броню, на захист від магії. Тож трішечки невеличкого такого буста буде у вас на ці всі вежі. Якщо мілішний, то, власне, буде трішечки-трішечки приємніше. Давайте подивимося, коли там з'являються наступні. Як ви перших вбили, через чотири хвилини мають з'являтися наступні. О, ось вони з'являються. Бачимо, є наступні. Ось ці, ці личинки. Я зараз шістьох, е, власне, доб'ю. І в мене буде з кожною автоатакою з'являтися личинка. Ну як з кожною? Там є п'ятнадцять секунд е, перезарядка на це все. Бачите, п'ятнадцять секунд кулдаун. І на шістьох стаках я двох личинок можу призвати. Давайте подивимося, як це виглядає. Я роблю автоатаку і вилізає дві личинки. Вони, ну, дуже не танкові, але якась додаткова шкода все ще від них, власне, присутня. Ось так виглядає цей новий кемп. Тепер, що нас цікавить? Нас, напевно, цікавить е, Герольдка, яка тепер лише одна, нагадаю, і на чотирнадцятій хвилині спавниться. Зараз ми її, е, власне, і побачимо. Вона з'являється. Вона тепер трішечки інакше виглядає, але суть лишилась та сама, у неї все ще є те саме око. Працює вона так само. Давайте зараз ми її швиденько. Оп. Швиденько її доб'ємо. І, в принципі, суто технічно змінилося небагато. Ви все ще так само можете її викликати, і вона буде врізатися в вежу. Але є нюанс. Тепер ви бачите, що в неї можна залізти. І нею керувати приблизно як ультою Сіона. Ви робите шкоду, підкидуєте ворожих чемпіонів. Коли врізаєтеся в вежу, ви, власне, побачили, шкода була чималенька, з'явилося багато цих е, личинок. І що ще хочу сказати, якщо ви керуєте Герольдкою і врізаєтеся в вежу, то ви робите більшу шкоду, ніж би Герольдка зробила сама, якби вона врізалася без вас. Вона все ще може це робити, якщо що. Е, тут ще, відповідно, так само змінилася трішечки зона довкола синього бафу. Як ви бачите, так само є стіночка, тобто віддзеркала те, що знаходиться довкола дракона. Але загалом, мені здається, зрозуміло. Тепер рухаємося далі, що у нас відбувається з бароном Нашором. Тут є цікавий момент, тому що прямо зараз ми трішечки граємо, можна сказати, в невеличку рулетку, тому що баронів Нашорів тепер в грі три. І в кожній грі він буде унікальний. Вони будуть змінювати, власне, як виглядає рифт. А ну давайте подивимося. З'являється барон Нашор, новий дизайн, і нам трішечки, ну, не знаю, повезло, не повезло, у нас якраз той барон Нашор, який не змінює е, зону оцього свого лігвища. Суть барона Нашора все та сама.
Він плюється, отримуєте баф і всяке таке. Ось це другий Нашор, якого ви бачите, він трішечки розширює зону, робить малесеньку стіночку прямо тут. І е, трішечки інакше у нього працює механіка бою. Він має, здається, якусь штуку, коли він руками може притягувати е, чемпіонів. Ось, натягує, притягнув сюди. Але задоджити реально дуже навіть і не важко. Ну і ось третя форма барона Нашора, яка робить цілий прохід. Цей барон Піт, як ви бачите, стіночки лишаються. І е, в чому різниця, власне, цього барон Піта? Крім стіночок, цей барон повинен створювати, власне, зони, в яких робиться шкода за секунду в цих проходах. Що ще є цікаве з бароном Нашор? Е, цікаве з бароном Нашором є те, я зараз, ви, може, питаєте, чому я, власне, це роблю? А це тому, що після двадцятої хвилини бафчики, які у нас спавляться, і крабики, які у нас спавняться, вони видозмінені. По ним якби йде вплив цього самого барона Нашора. І що у нас змінилося з крабиком річковим? Дивіться, який він тепер, фіолетовий новий, він став трішечки більш танковішим. Що відбувається, коли ми його вбиваємо? Він дає отаку ось просвітку, як, власне, подібні кущі, що ви бачите. Він просвічує варди, просвічує чемпіонів, і вардам робить лише одне Х П. Тобто те, що ви знаєте, коли, здається, хімтекове підсилення мапи, от оцей схожий ефект, тільки прямо довкола нього. Що відбувається з бафами? Бафи теж стають танковіші. Бачите, він видозмінився. То, до, до речі, той перший стартовий, мені здається, це баг, бо стартові мають виглядати рівно так само, як вони були до того. А ось ті, що після двадцятої хвилини спавняться, після двадцятої і е, крабики, і е, сині та червоні бафи, вони стають танковіші, їх е, важче вбивати. І найголовніша зміна в тому, що коли ви вбиваєте ці бафи, їх отримують одразу всі ваші живі. Всі ваші живі тіммейти. Не треба ні, ніяк підходити, не треба ніяких підіймати. Якщо, наприклад, ваш лісник тут забирає баф, ви стоїте собі, чилите на нижній лінії, він забирає баф, у вас з'являється автоматично синій баф у всіх гравців вашої команди. Головне, щоб ви не були мертві на той момент. Останнє, напевно, що таке ґрунтовне змінилося у нас е, на мапі, це змінилася система того, як працює інфернальний Rift. І нарешті мені вдалося заролити цей інфернальний рифт новий, так що подивимося, що ж відбувається. Він вже не випалює зону аж ніяк. А ось що додали нового, так це те, що тепер з'являється ось такі ось приколи. Це, не знаю, ну інфернальні якісь частинки чи попел Cinders, як їх тут називають, і ви їх підбираєте, ви їх збираєте. Фактично, як плюс-мінус пасивка барда отримуєте, трішечки move speed а. Що вони роблять? Вони е, чемпіонам збільшують якісь адаптивні характеристики. Наприклад, ось тут Мальзахару пишуть, що збільшують ability haste, haste, тобто КДРчик. Я десь бачив, що комусь можуть збільшувати нібито А П або А Д, напевно, прив'язано якось до чемпіонів, можливо, ще щось буде в цьому плані збільшитись. Бачите, вони на мапі е, невеликими такими крапочками позначаються, на міні-мапі, власне, і їх видно навіть, якщо у вас немає віжена по, власне, цій зоні. Ви їх підбираєте, збільшуєте, збільшуєте собі характеристики, фактично, ну як, назавжди до вашої смерті. Якщо ви вмираєте, то ви втрачаєте певну кількість, власне, цих штук. Бачите, вони отак вилітають, і їх можна буде підняти включно е, і вашим ворогам так само. Тобто це якісь такі штуки, які, ось, бачите, вони тепер трішки інакше виглядають. Ви самі можете їх підняти, якщо ви доберетеся, звісно, до цієї зони раніше, ніж вороги. Але от суть інфернального рифта тепер ось така. Власне, це всі такі ґрунтовні важливі зміни, які у нас відбудуться в новому сезоні. Почнеться він вже десятого січня, прямо ранговий сезон, дев'ятого січня вночі буде оновлення чотирнадцять крапка один. Огляд, звісно, буде на цьому каналі. Можете ще нагадати собі зміни предметів. В двох частинах ми робили відео з Артемом ес ем ха те, або хто взагалі цього відео не бачив, цих двох частин, то передивіться і будете максимально готові, власне, до всього, що можуть вам запропонувати Riot Games в новому сезоні. Мені здається, це важливо, тому що у нас запускається, власне, все це величезне оновлення сезону і одразу запускаються рангові, трішечки інакша система, ніж ми звикли. Тож підготуватися, я думаю, потрібно, щоб максимально комфортно залетіти в рангові і одразу почати апати. Ну, челенджер, не інакше. Ну і, в принципі, як завжди, дякую всім за вподобайки, за коментарі. Не забувайте так само підписку зробити на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну і, звісно, все буде Україна.